Я звертаюся до своїх однодумців, до тих людей, які три роки будували партію «УДАР» в Тернопільській області. До всіх. Я хочу всім подякувати за підтримку, за роботу, за нашу віру. Хочу всім подякувати тим людям, ударівцям, які сьогодні на Майдані чергували вдень і вночі, які підтримували Революцію Гідності. Я всім вам вдячна. Але я мушу піти з партії. І я сьогодні написала заяву про вихід з партії і про вихід із партії з посади. Я пішла з посади. Я вважаю, що свою функцію я виконала. Я обіцяла політичній партії разом з своїм чоловіком ми мали розбудувати політичну структуру в Тернопільській області. Сьогодні у всіх районах Тернопільської області є е, районні організації, є люди. Всі сільські організації зареєстровані в юстиції. Я дякую всім, хто долучився до цієї великої роботи. Але в такому складному часі змін, то навіть точніше прагнення змін, я сьогодні розумію, що в тому форматі, в якому сьогодні існує політична партія «УДАР», вона так не повинна існувати. Ми всі працювали на перемогу Віталія Кличка, і я пишаюся тим, що я була в його команді. Це справді велика людина, великий українець. І я сьогодні дуже тішуся, що він зумів стати мером Києва, що він зумів привести всіх своїх однопартійців разом з собою, привести свою команду в Києві. Бажаю йому успіху. І сьогодні хочу сказати, що в нас в «Ударі», в обласній організації зібралась прекрасна команда молодих людей, молодих партійців. У нас хороша молодіжка «Удару». Я знаю, що в них все вийде. Вони пройшли школу політичної освіти. Я дуже тішуся, що вони вміють працювати, що вони вірять. Я думаю, що на сьогоднішній день саме молоді люди повинні очолювати партійні структури. Саме молоді люди, які сьогодні піднімали Революцію Гідності, повинні йти працювати у владні кабінети, щоби змінити все ж таки нову якість країни. Тому я думаю, що Я зробила правильно. Дякую всім ще раз. З великою повагою до всіх людей, які працювали в «Ударі» зі мною три роки. І з партією «УДАР». З великою повагою до лідера, до Віталія Кличка. Але зараз я повинна не лукавити, а просто піти, бо дійсно ті політичні сили, які сьогодні є на арені, які сьогодні є в Верховній Раді, які мають сьогодні рейтинг більше ніж п'ять відсотків, вони неефективні. Мають прийти молоді, свіжі політичні сили, має прийти великий громадський рух, патріотично налаштований і державницьки налаштований. Дякую за розуміння.